Вітаю вас, любі учні! Починаємо урок «Я пізнаю світ». На цьому уроці ми, як завжди, говоримо про науку, мистецтво, винахідництво. Відкривайте зошити на сторінці 22, урок 87. Читаємо тему нашого уроку. Сходинки до наукового Олімпу, електричні заряди частинок атома, мистецтво у світі та Україні, музична вікторина. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався про те, що частинки, які входять до складу атомів, мають електричні заряди. Виявляється, електрон має негативний заряд, протон позитивний, а нейтрон узагалі не має заряду.
Вам уже відомо, що атом складається з ядра та електронів, які рухаються навколо нього. До складу ядра входять протони та нейтрони. Протони мають позитивний електричний заряд, нейтрони не мають електричного заряду, електрони мають негативний електричний заряд. Електрони притягуються до ядра в атомі завдяки електричній взаємодії.
Повторимо навчальні одиниці з відеофрагменту. Отже, до складу атома входять ядро та електрони, які рухаються навколо ядра. Ядро складається із протонів, які мають позитивний електричний заряд, та нейтронів, які заряду електричного не мають. Електрони мають негативний електронний заряд. Виконуємо наступну вправу. Вправа 2. Поглибимо свої знання про електричні заряди.
Прочитаємо текст пошепки. Читаємо його протягом хвилини. Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав, і визнач свою швидкість. Далі прочитайте ще раз пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, кожного разу прискорюючи темп. Останній раз читайте якнайшвидше. Визначте, чи збільшилась ваша швидкість читання після виконання завдань. Зробіть висновок, як ви маєте читати. Чи треба збільшити, наскільки слів треба збільшити швидкість читання. Отже, виконуєте вправу 2 за методикою Repeat. Але спочатку налаштуємося на читання за допомогою афірмації. Повторюємо за диктором вислови.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Повторили. Натисніть на паузу і виконайте завдання 2. Отже, попрацювали з інформацією в тексті, звернули особливу увагу на інформацію, яка записана червоним, те, що червоним треба проговорити, повторити з пам'яті і запам'ятати. А тепер перевіримо, озвучимо відеофрагмент пошепки разом з диктором. Отже, у вас є можливість перевірити, наскільки добре ви запам'ятали навчальні одиниці з тексту.
Електричний заряд – це величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію. Електрон позначають малою латинською літерою Е, протон – літерою П, нейтрони – літерою Н.
Якщо кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, говорять, що атом перебуває в основному стані. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, вважають негативно зарядженим. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, позитивно зарядженим. Відповідно, позитивно або негативно зарядженими є фізичні тіла, які складаються з таких атомів.
Виконаємо завдання 3. Розглянемо моделі атомів, позначимо заряди електронів, протонів та нейтронів за зразком. Подивіться, тут схематично подані протони, позначені зеленим, нейтрони червоним, а електрони синім. Ось на цій схемі так. Протони тут зелені, зверніть увагу, бо на попередньому уроці було навпаки. Протони у нас мають позитивний заряд. Я прямо ось тут покажу. А не електрони у нас мають завжди негативний заряд. Нейтрони взагалі не мають заряду. Отже, давайте тепер на схемі, на моделях атома всі зелені кульки, тобто протони, позначаємо позитивно зарядженими. Всі сині кульки, тобто електрони, мають негативний заряд. Електрони – негативний заряд, протони – позитивний заряд. І відразу подивіться на модель атома. Тут протонів і електронів однакова кількість. Тобто про такий атом кажуть, що він перебуває в основному стані, не має електронного заряду. Теж два протони, два електрони. Атом в основному стані, не має електронного заряду. Три електрони, три протони. Теж поданий атом не має електронного заряду. В основному стані перебуває. Електричного заряду немає.
Давайте з вами заповнимо тепер нижче таблички. Порахуємо, скільки у нас на моделі атома електронів, протонів і нейтронів. Будь ласка, подивимось. Так, ось модель атома. І ми бачимо, що цей атом має один протон, один електрон і взагалі немає нейтрона. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми з вами робили модель атома гідрогену. І саме таку модель має гідроген. Один протон, один електрон. Отже, підпишемо це гідроген. Модель атому гідрогену. Протонів стільки ж, скільки електронів, плюс один мінус. Тобто зробимо висновок, що зображений атом не має, перебуває в основному стані, не має електричного заряду. Переходимо до наступної моделі. Так, подивимося, скільки протонів? 2. Скільки нейтронів? 2. І скільки електронів? Теж 2. Якщо ви пригадаєте, на минулому уроці ми розглядали і це модель атома гелію. Напишемо, це гелій. А ось з моделлю цього атома ми ще не зустрічались. Це, діти, літій. Літій містить 3 протони, 4 нейтрони і 3 електрони. На сторінці 43 у вас є інформація, але там зроблена помилочка. Зверніть увагу. Ось 3 протони, 4 нейтрони і 3 електрони. Отже, там, де літій на сторінці 43, самостійно виправте помилку.
Так, ми полічили, скільки протонів, нейтронів, електронів має кожен атом. Ми підписали моделі атомів і також визначили, що зображені атоми електричного заряду не мають, тому що перебувають в основному стані. Переходимо до виконання вправи четвертої. З'єднаємо поняття з відповідним узагальнюючим словом. Переглянемо і знайдемо, де у нас одиничні поняття, а де загальні поняття. Якщо ви забули, що це таке, повторіть правило на сторінці 43. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Давайте перевіримо, як ви поєднали. Електрон – це загальне поняття. Антоніо Вівальді – одиничне поняття. Нейтрон – загальне поняття. Атом – загальне поняття. Євген Дога – одиничне поняття. Ядро – загальне поняття. Ось так. А зараз хвилинка релаксації. Візьміть участь у музичній вікторині. Вправа п'ята. Послухайте попурі відомих мелодій, впізнайте їх і у кружечках позначте порядок звучання цих мелодій. Отже, ви готові до прослуховування? Тож, починаємо слухати і позначати порядковий номер.
Отже, ми прослухали музичні композиції. Перша музична композиція – це Джованні Мараті «Лише для тебе». Друга – Антоніо Вівальді, композиція «Шторм». І третя – Євген Дога, вальс із кінофільму «Мій ласковий і ніжний звір». Отже, давайте підведемо підсумки уроку. На цьому уроці ми з вами повторили, з чого складається ядро атому. Також дізнались, який заряд мають протони, нейтрони, електрони. Поговорили, коли атоми перебувають в основному стані, коли атоми негативно заряджені, а коли позитивно заряджені. Пригадали. Отже, якщо кількість протонів дорівнює кількості електронів, то атом перебуває в основному стані, не має електричного заряду. Якщо електронів більше, ніж протонів, такий атом негативно заряджений. І якщо протонів більше, ніж електронів, про такий атом кажуть, що він позитивно заряджений. Виконайте самостійно творче завдання від АІ. Виготовте пластилінову аплікацію, модель атома гелію.
Подивіться, атом гелію містить 2 електрони, 2 протони і 2 нейтрони. Отже, ми виконали всі завдання до уроку. Гарно попрацювали. Тепер час відпочити. До наступної зустрічі. До побачення!